В п'ятому міжнародному мовно-літературному конкурсі, який стартував дев'ятого жовтня, беруть участь школярі та студенти з усієї України. Перший етап творчих змагань традиційно провели і в Ужгородській лінгвістичній гімназії імені Тараса Шевченка. Під час урочистого відкриття юні шанувальники творчості Кобзаря декламували не лише вірші поета, а й власні, які присвятили Шевченку.
Вітаю нині всіх, хто не байдужий до слів Шевченкових святих, хто їх леліє, неначе образ Божий, хто вміє гордо в серці їх нести. Він мене надихає на, на поезію, тому що він великий славний кобзар, який починав з нічого. Тільки помираючи, він, коли вознісся на небо, він підніс свою славу на всю Україну, та не тільки Україну, але й за межі цієї чудової країни.
У мовно-літературному конкурсі взяли участь сорок учнів лінгвістичної гімназії міста Ужгород. Серед учасників школярі п'ятих-одинадцятих класів. Михайло вперше бере участь у подібних творчих змаганнях. Хлопець каже, аби спробувати свої сили, він наполегливо готувався протягом року.
Щодо підготовки до саме цього конкурсу, то слід взагалі перечитати деякі твори, ем, ну, звичайно, мати гарну інтуїцію, можливо, вдасться, що з чимось вгадаєш. А і останнє – це просто психологічно і морально налаштуватися на, ну, скажімо, таку, яку ніколи боротьбу.
У першому етапі конкурсу для ужгородських гімназистів педагоги навчального закладу підготували завдання, які складаються із двох творчих робіт мовного та літературного спрямування.
Творчі роботи передбачають теми, пов'язані, зокрема, з культурою, мораллю, духовними цінностями українського народу, які сприяють об'єднанню, формуванню почуття патріотизму, яке так потрібно у наш час, оптимізму і віри в щасливе майбуття української держави, про яку так мріяв і писав наш Кобзар.
Для учнів п'ятих-сьомих класів творчий конкурс триває сорок п'ять хвилин, для старшокласників – півтори години. Зі слів учасників мовно-літературного змагання, цього часу достатньо, аби виконати усі завдання.
Ну, мені все зрозуміло, я сподіваюся, що я справлюсь з завданнями.
Якої складності?
Ну, середні.
Учні лінгвістичної гімназії вже мають здобутки на попередніх творчих змаганнях. У навчальному закладі сподіваються, цьогоріч юні гімназисти досягнуть успіху і в наступних етапах, адже переможці всеукраїнського конкурсу мають переваги при вступі до вишу.